Тато, дивись.
Хто там буде?
Гриза.
Що він буде робити? Не знаєш? Танцювати.
Так, привіт. Ми в п'ятницю були на святковому вечорі. Скоріше, це як наші святкові ранки, такі виступи дитячі, які вони довго готують у Григорія в школі. Вони дійсно кілька місяців там готували цей номер. І ну, це така залікова робота, мабуть, для вчителів. Ну, я собі так це все уявляю. А вечором, це після школи, в спеціальному такому актовому залі, точніше, у будинку культури. Ну, він, звичайно, по-іншому називається, там, типу, соціального життя, але він один такий на все місто. Таке центрове місце, де відбуваються різні події. Ну, ось і там є такий зал для виступів. Було два класи: спочатку Гришин, потім інший клас, і після цього можна було вже йти додому без ніяких там солодких столів або ще чогось. Ну, ось така була в нас пригода.
Mis en place depuis 1992 en Haute-Garonne. Ce partenariat associe l'éducation nationale à 13 collectivités territoriales et 10 compagnies chorégraphiques. Une étroite collaboration est également menée avec le Conseil des
Le corps danser des bruits, des couleurs. Au fil des séances, ces actions, ces bruits, ces couleurs nous ont fait penser au
Відкривається, так. Зараз щось буде.
А зараз буде всього кілька кадрів того будинку, точніше того саду, де я на вихідних підпрацьовувала. <laughs> Так, у мене була додаткова така робота по 2 години в суботу і в неділю вранці з 8 до 10 я приїжджала для того, щоб, ну, сапати, бур'яни виривати, допомагати зробити гарно тому ландшафтному дизайну, який до мене вже сконструювали, але зараз їх там, ну, справді треба доглядати, все заростає швидко, бур'яни пруть. <laughs> Коротше кажучи, ось така була в мене робота. Було не важко, насправді. І не знаю, чи ви там помітите будинок, який хоча б зовні, хоча б трошки, але насправді мені не дуже зручно і не хотілося б показувати щось більше, ну, тому що я не зовсім впевнена, що це там етично, нормально, ну, коротше так. Я в нетто відпрацювала свої 2 години на городі, точніше, в саду. І зараз мені треба купити масло, вершкове борошно, тому що вчора були в Лідлі, але я забула. Мені треба готувати торт. Сьогодні у Колі день народження, 14 років. Будуть торти суші. Так, торт готовий, рис на суші зварений. Взагалі пройшло вже півдня. Багато чого цікавого. Подарунки, подарунок вручений. Тато вже вмикнув кондиціонер. Ми їдемо розважатись, ну, так собі розважатись. Погуляємо по торговому центру і потім заберемо посилку ще. Заберемо і відправимо чужі посилки в Україну. Лія, не виходь на дорогу, будь ласка. На тротуар, Лія. Все, почекаємо трохи. Ідіть на ту сторону, там, де тіньок.
Коля, Миколай, наверху постав біля дверей.
Щоб Лію вести.
Я, давай на руку.
Так, відсвяткували ми день народження Миколая. <laughs> Непогано, стандартно, як завжди. Ми зазвичай не запрошуємо нікого. В нас така велика родина, що в нас і так <laughs> така вечірка, міні-вечірка завжди. Не знаю, ну, традиційно в вузькому колі сім'ї ми це святкуємо. І нічого особливого такого не планували, нічого не сталося. Подарунок Коля отримав, був задоволений. Це був для нього сюрприз, тому що він обмовився, що хотів би телефон. Собі в нього був, але дуже старий, вже там не працював, здається, зовсім. Ну, тут в школі їм тут він не потрібен, тому вони живуть, їздять без телефонів. У Миколая є комп'ютер, а у Семена є, ну, планшет, у дітей є планшет, у всіх, окрім Лії. І він сказав, що хотів би телефон або відремонтувати, або новий. Ми сказали, що це дуже коштовний подарунок. Ми ще від коштовного комп'ютера, <coughs> який 2 роки тому, здається, Ваня купив, зібрав йому, не відійшли, це доволі дорого нам обійшлося. І тим не менше, Колі виявилося, що це був сюрприз. Ваня знайшов телефон, гарний, новий, відновлений iPhone. Це, я так розумію, що це якась офіційна фірма або дистриб'ютор, яка з частин цілих гарних складає один новий телефон. І ось так його продають набагато-набагато дешевше. Ну, я думаю, рази в три він обійшовся дешевше, ніж новий, ну і модель трирічної давнини. Тобто, можете собі уявити там порядок цифр, до 200 євро, скажімо так, хоча це теж дорогий подарунок. Коля був, я думаю, приємно вражений, він не очікував, він зрозумів, що ми не розраховуємо на телефон, на такий дорогий коштовний подарунок. Менше з тим. Дітям ми завжди даруємо теж якісь втішні подаруночки маленькі, коли день народження в когось з братів, у сестри. І цього разу це були Kinder Joy з серії Гаррі Поттер. Якщо ви знаєте, останнім часом вони там вийшли, там є фігурки навіть попадаються героїв Гаррі Поттера. Теж дуже прикольно, приємно. Правда, зараз вони, здається, вже валяються. Ну, це таке. Це неможливо побороти, мабуть. Отже, ми їздили в Леклер, діти зазвичай там беруть свої кишенькові гроші, витрачають, якщо щось їм там сподобалося, але ми ж їх вчимо користуватися грошима, не витрачати все. Ну, цього разу вийшло так, що тільки Гриша витратив, і він витратив реально 20 євро, ну, тобто те, що там отримав напередодні. Всі інші якось обійшлися без покупок. Не так, щоб вони були задоволені, звичайно, їм теж хотілося якихось нових іграшок собі або ще щось, але вони стрималися. Це, до речі, гарний показник.
Що це все ж таки працює, що немає такого побачив, купив, захотів, купив, а є якесь відкладене бажання. Вже я сподіваюся, що формуються хоча б, ну, такі перші уявлення фінансової такої грамотності. То менше з тим, це окрема розмова. Отже, купив тільки Гриша собі іграшок. Ми там по дрібницях купили для дому щось, продукти, мені здається, і не купували нічого. І потім поїхали за посилками, точніше відправити посилки, які нам попросили українці тут відправити 3. А собі ми отримали, я замовила таку тканину, з якою збираюся шити. В першу чергу Лії хочу пошити сарафанчик, сукню. Я про це розповідала раніше. І знайшла, де можна дешевше купити в Україні, і вирішила, порахувала, вирішила, що мені буде доставку, навіть з доставкою 2,50 євро кілограм. Мені все одно буде так краще, дешевше. Ну і ще підтримую український магазин тканин і перевізника з України. Отже, ми забрали тканину, я цього не знімала, не знаю, я була дуже втомлена, дуже втомлена, ну, я взагалі, це мій перманентний стан. Ні, ну просто не було такого натхнення, настрою знімати, вже вибачте, нічого особливого, можливо, тканину трохи пізніше ще покажу. Ну, ось і все, як завершився день. Пропоную подивитися далі і дякую за перегляд. Якщо вам не шкода, поставте вподобайки, будь ласка, і приходьте ще подивитися влоги. Бо я справді знаходжу час, знову ж таки, не завжди маю там натхнення, бажання і взагалі думки мої далекі <laughs> часто від Ютуба, від влогів, але відчуваю відповідальність виходити на зв'язок. Тож, дякую за перегляд і до нових відео. Ось так виглядає торт, який я приготувала сьогодні. Думаю, кілограми 4-5, мабуть, вагою буде. Тільки крем на 2,5 літри молока, пів кіло цукру, 2 кілограми борошна. Треба зважити, дізнатись точно, яка це вага.
Народження, з днем народження, з днем народження, наш любий Миколай, з днем народження.
Ми тебе любимо, ми твоя сім'я.
І ми наша твоя
Сім'я.
Сім'я.
Родина. Фамілія.
Фамілія.
Загадуй бажаннячко.
Я можу допомогти, якщо потрібна допомога.
З бажаннячком.
З бажаночком я все.
Ну, то задуй.
То задуй.
Дуй! Згадала?
Так.
Ну давай, свічки горять, давай. Ого, допомога не знадобилась.